Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кожного разу, коли ми з вами збираємося у храмі, ми чуємо Євангеліє. І от це Євангеліє, яке ми з вами чуємо, воно має дві важливі, воно завжди звучить як важлива істина. Тому що ми з вами в цьому світі, коли живемо, ми втрачаємо, загубляємося, як ми кажемо. Ми не знаємо, що нам робити, ми не знаємо деколи, як нам йти, куди, звідки нам йти, що робити. Ми е, не можемо знайти в житті спокою. І от коли ми відкриваємо Євангелію чи Біблію, ми з вами починаємо її читати і бачимо, що наше життя робиться тихішим, спокійнішим, виміренішим. Чому? Тому що в нашу душу, в наше єство приходить Божественна благодать. І от коли ми читаємо, якщо ви замітили, хто читав Біблію колись, то коли ти читаєш Біблію, тобі хочеться бути, от проявляється такі якості якоїсь духовності, милосердя, любові. Коли ти читаєш інші книжки чи інші духовні, то в тебе виходить якості такої простої людини, яка там то жаліє, то страдає, то там любов, за любов'ю мучиться, то рідні. І нема духовного. Є тільки те, що діє, в цій книжці написано, що діє нам на нашу емоцію, чи діє на нашу з вами, ну, якусь підсвідомість. А от коли ми беремо з вами Євангелію, ми починаємо читати. Багато хто каже, ми не розуміємо, що там написано. Беріть на тій мові, на якій розумієте, і читайте. І от коли починаєте читати Євангелію, то ми з вами відчуваємо, що наша душа наповнюється. І от після прочитаної Євангелії, якщо взяти і читати книгу, ми відчуваємо в душі повноту. От знаєте, коли от щось не хватало, все було в житті, да? І їсти, і пити, і де як жити, і, і що робити. А от щось не хватало. І коли людина прочитує Євангелію, вона розуміє, що їй додавалося в душу того, чого вона давно чекала. Добавилося в душу того, чого вона хотіла. І от Євангелія завжди має заповнити е, неоднозначне значення. Тому що е, сьогодні ми з вами читали Євангелію, як Христос наситив п'ятьма хлібами п'ять тисяч населення. Це, що ви знали, це тільки чоловіків, тому що раніше за населення чомусь рахувалася чоловіча стать. А е, потім Господь пише в Євангелії, що а жінок було стільки, а дітей ще навіть більше було. І от коли ми прочитуємо це Євангеліє, зразу ми бачимо з вами картинку, що от так написано в Євангелії сьогодні, що гори темніє. Раніше, щоб купити їсти, магазинів де таких не було, в кожному селі були люди, які, ну, які для себе готували хліб.
І коли йшли паломники, чи подорожуючі, чи інші, вони заходили просто до хати і питали: у вас хліб є? Є. Ну продайте нам. І людина, людина купляла хліб. Як такого е, ринки були тільки в Єрусалимі, е, в Ізраїлі, мало було таких. І люди фактично, які путешествували, які йшли кудись до когось, до знайомих. Раніше паломничество і путешествие це було е, не, не так, як ми сіли з вами полетіли чи приїхали. Людина виходила, і вона виходила, наприклад, в жовтні і своїм близьким рідним казала: зустрінемося початок марта. Тому що туди шлях пішки, назад це все забирало багато часу. І людина запасалася для хлібом, для того, щоб пройти цей шлях. І ось Христос сьогодні розказує нам, ми в Євангелії з вами чуємо е, про, е, про Христа. Вже стало темніти, і стало багато людей йти за Христом. І апостоли кажуть: Господи, відпусти їх в село, хай вони підуть купити хліба, тому що вже темніє, люди закриються, міста раніше закривалися. Вони мали ограждення, і, і ніхто не міг вечором зайти, тому що боялися, щоб не напали на міста. А Господь каже, не треба їх, вони сьогодні е, хочуть почути Слово Боже, що в нас є дати їм їсти? І апостол дивиться і каже: Господи, та що в нас є? У нас тільки п'ять хлібин лишилось. Ну це, щоб ви розуміли, не наші хлібини, а ліпьошки їхні. П'ять хлібин лишилося і дві риби, і стільки людей. І Христос каже: ідіть і роздайте їм. Можете представити собі, наскільки в якому стані були апостоли, коли п'ять ліпьошок і дві хліба, і повна гора людей сидить, і як їх нагодувати. І Христос бере, переломлює хліб і каже: йдіть. І вони пішли. І коли вони стали доставати з корзини хліб, його все більше ставало і більше. Ми з вами часто не віримо в чудеса, або кажемо, що ми люди якогось двадцять першого нового століття, коли є космос, є наука, є прогрес, є алгоритми, математика, хімія, фізика. І ви знаєте, часто з такими людьми, особливо за кордоном, приходиться зустрічатися, і вони мені кажуть: ну ви розумієте, да, щось є, но, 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 но ми люди якогось такого складу, математичного чи якогось іншого. Так от я вам вже казав і скажу, що таким людям треба сказати дуже просто, і що ви відкрили? От спитайтеся їх. Вони скажуть, там, табличку Піфагора, Менделєєва, якісь закони фізики, атомні закони. Так ви їх не відкрили, ви їх просто взнали. Ці закони вже були давно создані до вас. Тому що якщо це є закон, чому ви не можете, якщо ви владелець цього закону, математичного чи фізичного, чого ви не зможете зробити так, щоб перемінити цю формулу? І щоб вона по-іншому була? А хтось може і може. Тільки не ви і не ми. Це може зробити тільки той, хто знає премудрость цього битія, хто, е, хто знає, як воно творилося. І це дуже важливо сьогодні. Тому що сьогодні ми Ми з вами е, зустрічаємося з новим світом, з новими дітьми, з новими людьми. І вони нам часто, наші діти, кажуть, що ти мені розказуєш? Є там комп'ютер, є ігри, є, є все в світі. Ми вон космос літаємо, ми молекули, атоми розбираємо, ми диференціали розбираємо. Це вже, як я колись чув таку ситуацію, так сказала один, каже, це середньовіков'я. Це не середньовіков'я, це точно. Тому що середньовіков'я – це коли навчилися плавити метали, кидали коп'ями і ще щось там робили, не знаю. А духовність, в неї нема границі, нема рамки віку. Я це вже вам сто раз сказав. От беремо, наприклад, помните, колись розказував, беремо людину різної категорії віків. Дитину середню таку беремо, людину дев'яносто років, сто двадцять, двісті двадцять. Включіть їй музику веселу. Ті будуть танцювати веселитися, та вже старша людина не зможе танцювати веселитися, але в душі вона буде відчувати молодість. І хто в нас тут в храмі не стояв би, не стоїть, і хто би не жив, ми з вами до цього часу наш вік тіла чогось не совпадає з нашим віком внутрі. Оце треба замічати. Тому що оказалося на, на вулиці за шістдесят, а в душі ще навіть сімнадцять нема. Оце є те, що означає, що Господь ділить. Є вічне і є временне. І от душа якраз є вічна. І того вона не має резонансу, вона не, е, тіло замучується. Замучується ми з вами, е, зношується земля. Можна сказати так. Но ніколи не ізношується душа. І скільки би землі не було років, душа буде завжди молода. І ми з вами будемо завжди в свій час, прийде до кожного свій час, будемо відчувати цю молодість. І пам'ятайте, що це не якісь закони, це ваша вічна душа. В неї нема часу. Якщо для світа, для його будови є основи, то для душі нема. І от сьогодні, коли Господь роздає, і люди дивляться, Боже, чудо! І ще й лишилося, дванадцять ковшів лишилося їди. Но це не тільки означає хліб. Тому що я вже казав, Іван має двойні розуміння. Христос переломлює тіло. І е, пізніше він скаже, це є тіло моє, їжте, і будете ж мати життя вічне. Що хотів сказати Господь? Господь хотів сказати, що той, хто з Богом, хто буде пити кров Господню, тобто хто буде в... Що таке кров? Спочатку ми часто, православні християни, примітивно думаємо. Ми думаємо, що це от, от треба там, от пити кров, да, або їсти тіло. Ні. Це є прообрази які мають глибочайший змисл. Що таке кров? Якщо взяти її сьогодні з точки зору біологічного, то це жидкость, яка несе еритроцити і там багато-багато чого, яка зв'язана з генетичними кільцями, яка передається в рід в рід, яка несе спадковість, інформацію. В общем, щоб довго не розказувати, це інформація. Це ген, субстанція, як хочете її називайте, яка передає, яка несе передачу енергії, передачу інформації. От правильніше буде сказано. І коли Христос каже, це є тіло, їжте, це тіло моє, а це є кров моя, це означає, що ви, Бог настільки великий, обширний і могучий, що ми його не можемо посягнути головою. Тому що ми в своїй житті, навіть коли Господь щось дає, ми потім не знаємо, як воно виходить, звідки воно виходить, чого воно так виходить. Ми не задаємо, ми не даємо багато відповідей на, на питання. У нас дуже багато є питань. Як знаєте, дуже хороша була е, історія, от одна із догадків, чого пропав Гагарін, е, який літав в космос, і що сталося? То я вам скажу, одна із правильних догадків, коли його, е, хто там, Хрущов чи Брежнєв спитав, ну ти Бога бачив? І от він дозволив собі дізнатися, сказав, а ти свій розум бачив? Ти замовк. А якщо взяти в реальній картині, от скажіть, ми, як ми можемо з вами посчитати, чи розумні ми, чи ні? Ми можемо сказати, що ми, можна сказати, що ми виховані, да, або не виховані. Тому що виховання – це є наше естетичне повідо, по, поведінка на землі. А от як розум посчитати? А є от такі, що не вчився, більше знає, чи той, що вчився. А є от людина, яка взагалі е, не має до науки ніякого це, а математику считає як, як дважди два. А є людина, яка взагалі ходила, не ходила ніколи в школу, наші поети, Шевченко, інші, де вони вчились? Кріпосні були. Що таке кріпосний? Це просто неук. Але звідки брались такі саморобки? Це бралося звідти, що дається Богом, що дається цією кров'ю і тілом, енергією. І от оця спадковість божественної благодаті, вона грає велику роль в нашому житті. І скільки будемо, скільки ще ми розкладемо нейронів, протонів, атомів, ми ще, ще ми будемо не розкладати їх, ми будемо взнавати їхню теорему і історію. Ми будемо тільки з вами взнавати, відкривати цю формулу, але ми її не творимо, запомніть. Як тут умніки казати, бабушка і дідушка, що ти мені розказуєш, це середньовіков'я. От є формули, так скажи, дитино, ти їх не создав, ці формули, ти їх просто для себе з часом відкрив. А якщо ти зможеш цю формулу поміняти, чи теорію, чи теорему, тоді ти будеш Богом. А зараз лучше краще мовчи.
Тому що Бог ніколи не залишить людину в біді. І ви знаєте, напевно, проходить такий час, коли ми з вами ось сьогодні дійшли, я би сказав, до великої еволюції людства. От дивіться, все є. І що ми зробили сьогодні? Ми вбиваємо один одного. Атом поставили для убійства, хоча можна було спокійно не платити за газ, а зробити атомні реактори, які би давали нам електроенергію. Ми не розвивалися в сторону е, людини, в сторону божественної благодаті. Ми не розвивалися в сторону духовності. Що ми понароблювали? Ракет, ядерних реакторів поналіпили. Ну це понятно, це нам. Ядерних ракет. От що ми наробили умного, коли Господь відкрив нам тайну. І ви знаєте, Сократ, Піфагор і всі інші, які жили далеко і живуть до цієї еволюції, які живемо ми з вами, вони еволюціонувалися. Вони вже предупреждали, одне казали, запомнити що? Що чим більше світ буде еволюціонуватися, чим більше Господь буде відкривати, тим страшніше може статися для світу. І от я вам зараз, ви зрозумієте все. І от пам'ятаєте Адама з Євою? Їм сказали не їсти з, з дерева, щоб не, щоб, щоб не пізнати добро і зло. Це було по-іншому. Вони були не готові прийняти. Вони не, не могли користуватися, вони, людина була не готова прийняти користуватися добром і злом. Тому що добром і злом ще треба вміти користуватися, люди добрі. І от ми з вами докористувалися до того, що відкрили глибочайше, запустили колайдери. Ми все маємо. І що ми зробили? Крім ядерних ракет, більше нічого не поробили. А люди як жили бідною Богу, вибачте за слово, так і живуть. І як платили за світло в три рази дорого, коли це є ядерний, коли можна цей атом і збагачувати. Ви розумієте, що можна зробити так, що прийшли в таку коробочку, як спічечку, може менше купили, заклали в прибор, і у вас буде безплатне світло. Ви тільки раз заплатили. Ні, це нікому не треба. Тому що людина вибирає другу сторону. Сьогодні, що відбувається в світі. І коли Господь нас каже, що верніться до віри, верніться, поверніться, що ви робите? Скільки вже можна бачити ваші противні, наглі, можна сказати, неправдиві очі, скільки ви будете їсти один одного, скільки ви будете іздіватися з людей. Де ваша віра? Ви плачете, коли вам погано, а коли вам хорошо, ви пользуєтеся цим. Оце є те, що людина не вкладає в душу Бога. І от будемо знати багато всього в світі. Але як не буде Бога, не буде толку. Тому що Бог це не просто от существо чи вещество, а це наше з вами життя. Це наш з вами розум і мудрість. Це наш з вами дух.
І от коли щось робите, задавайте собі питання, для чого ви це робите? Для кого ви це робите? І чого ви такі стали сьогодні? Чого, чого ви такі стали, які є ми сьогодні? Питання, відповідь. Ми так, ми так жили, ми так жили і нажилися. І от останні часи, вони прописані в Євангелії, вони прописані в всьому. І люди добрі, не бійтеся і не страдайте. Це мусить бути, доки людина не прийде покаяння. І як сказано Іоанном Богословом, що все Господь може змінити. Тільки тоді, коли людина вернеться до, до Творця. А знаєте, що таке вернутися до Творця? А це не то, що кричати, що ми знайшли формули, математику вивчили, а то, що вернутися і сказати: Господи, відкрий більше для нашого вже раді смирення. І оце буде те, що потрібно в нашому житті було би, щоб було. І треба помінятися самими. І світ не буде коло вас крутитися. Тому що у вас і в нас з вами нема тої любові, яку ми повинні мати для того, щоб творити чудеса, які творили апостоли. Хай укріпить вас Господь, хай дасть Господь вам віру, благодать Божу і милосердя Боже. І не бійтеся того, що є, бійтеся того, з чим залишимо цей світ. Тому що один день як тисячу днів, а тисячу днів як один день. І ніхто з нас не знає, що буде нам от через дві минути. І тому пам'ятайте, читайте Євангеліє, приходьте до причастя, вчіть дітей сповідатися, вчіть дітей причащатися, не сидіть, поки ще є час. Потім будете плакати такими сльозами, що гірко буде, і полинь буде сладка. Поки є час, ще раз кажу, цього часу в житті мало. Ідуть ті времена, які заберуть, а будуть забирати всіх тих, кому Господь оподілив бути. І тому нехай любов, хай Господь дає ту благодать для спасіння нашого. Хай Господь пошле мир і спасіння кожному із нас. Щоб нарешті прекратилося це, це бісовщина безобразна, і щоб кожен із нас відчув, що любов Божа, вона сильніша за всій розум, за все єство і за все, що є в цьому світі.